Шановні мешканці Лозівської громади, зустрічаємо двадцять другий день в умовах війни. Тримаємось, продовжуємо підтримувати життєдіяльність громади. Ситуація наразі контрольована. Практично всі служби працюють стабільно. Надаємо соціальні, медичні та комунальні послуги. Найбільші наші занепокоєння наразі пов'язані з мешканцями Ізюму. Вже третій день поспіль не працює зелений коридор. Практично два тижні жінки, діти, літні люди знаходяться під обстрілами та потребують допомоги. Вдячний усім нашим людям, волонтерам, підприємцям, аграріям, партнерам за гуманітарну допомогу. Отримуємо підтримку від лозівчан, які мешкають за кордоном та організували нам збір необхідного. Надходять продукти, одяг, засоби гігієни та медицини. Допомогу в першу чергу надаємо переселенцям та мешканцям громади, які потребують підтримки. Нагадую, формуємо базу помешкань для чергової хвилі евакуації. Якщо можете прийняти переселенців, буду вдячний за вашу людяність. Вкотре прошу менше обговорювати сторонні звуки, пересування техніки або наших захисників у групах та чатах. Не наражайте себе та інших на небезпеку. Відсьогодні, за ініціативою Президента України, щоранку о дев'ятій годині вшановуємо хвилиною мовчання полеглих захисників та вбитих мирних українців. Разом молимось та допомагаємо усіма силами, наближаємо перемогу, щоб над Україною нарешті було мирне небо. Ми на місці. Я з вами вдячний за вашу підтримку. Вона дає наснаги боротися, відстоювати інтереси громади та забезпечувати її потреби. З нами Бог та правда. Ми вистоїмо. Лозова – це Україна. Слава Україні!